Новий промінь надії для Мітровіци – міста, що є символом етнічного конфлікту між сербами й албанцями. У вівторок Сербія та Косово за посередництва Євросоюзу мають поновити переговори щодо нормалізації відносин. Щоправда, північна частина Мітровіци поки не подає жодних ознак можливого возз'єднання. Її мешканці, переважно серби, категорично відмовляються від суверенітету Косово, здобутого у лютому 2008 року після проголошення незалежності краю.
Ovo će uvijek da bude srpsko i mi nećemo se selimo nigde.
Ця територія завжди була сербською, ми нікуди звідси не підемо, мені байдужі їхні домовленості, ми будемо жити тут.
Nek prihvate šta hoće, mi ćemo izdržati.
Белград домагається автономії для півсотні тисяч косовських сербів, зокрема надання повноважень на створення своєї поліції, судових органів та уряду. Мілан Івановіч, президент Сербської національної ради, вважає, що це питання не підлягає обговоренню.
Severnih opština u okviru Republike Srbije, koja će biti otvorena naravno za ulazak i ostalih srpskih opština južno od Ibra.
Якщо вони вдаватимуться до тиску, то ми сформуємо Асамблею сербських муніципалітетів без Республіки Сербія. Вона буде відкритою для всіх сербських муніципалітетів на південному березі річки Ібар. Сербська пропозиція отримала назву Асоціація сербських муніципалітетів Косово. Вона має згуртувати 10 комун, переважно населених сербами, 4 на півночі і 6 в інших частинах Косово. 30 березня 2000 косовських албанців влаштували в Мітровіці акцію протесту проти можливої угоди щодо надання автономії сербам. Цей крок, на їхню думку, міг би дати поштовх подальшій анексії півночі Косово. Прем'єр-міністр Косово Хашим Тачі спробував заспокоїти косовських албанців, які мешкають у північних кварталах Мітровіци.
Do të mund të krijohet pas përfundimit të zgjedhjeve lokale, pasi që të zgjedhë kryetarët e komunave dhe ata kryetarët e komunave do të mund të përbëjnë atë asociacion i cili nuk do të ketë as mandat legjislativ, as ekzekutiv, as të pushtetit të tretë.
Асоціація сербських муніципалітетів може бути створена лише після проведення місцевих виборів, після обрання мерів, які увійдуть до складу асоціації. Однак вона не матиме законодавчих повноважень, виконавчих, юридичних. Родина косовського албанця Алі Кадрія не збирається за жодних обставин залишати квартал, в якому мешкає зараз.
Nuk muj me parashiku se as jam politikolog, as nuk e di, vetëm që një po them burrë që këtë vend këtu nuk lëshoj unë, le të ndodhë ça të ndodhë, njerëz s'e kam lëshu.
Я не можу передбачити події, я не політик, я не знаю, але скажу вам одну річ – я звідси нікуди не піду. Що станеться, те й станеться, але я звідси не піду. Щоб покінчити з конфліктом і досягти угоди, Євросоюз простягнув руку Белграду, який прагне почати перемовини про приєднання у червні. Тим він надав меншині Косово реальне підтвердження можливого зближення з ЄС.